Щиро вітаю вас, друзі! Сьогодні ми стоїмо на порозі свята, яке ввібрало в себе всю силу, мужність і незламність українського духу. Це день нашої гордості, нашої історичної пам'яті та нашої абсолютної віри в перемогу. перше жовтня – День захисників і захисниць України. Це не просто дата, це серце незламності України, пульс нашої стійкості, що об'єднав у собі героїзм усіх поколінь. Це день, коли ми вшановуємо тих, завдяки кому існує наша держава. Чотири свята в одній даті – код нації. Дата першого жовтня, після переходу на новоюліанський календар, стала унікальною, об'єднавши чотири надзвичайно важливі свята. Це символічний ланцюг, що з'єднує нашу давню історію з сучасністю. Пер – Покрова Пресвятої Богородиці, церковне свято. Здавна це свято було найважливішим для українських воїнів. Пресвята Богородиця вважається захисницею та покровителькою нашого війська. Два. День українського козацтва. Козаки завжди шанували Покрову, вважаючи її своєю заступницею. Це свято вшановує військову доблесть і традиції легендарних захисників України. Три. День створення УПА. Українська повстанська армія, яка відстоювала незалежність у двадцятому столітті, також обрала Покрову своїм покровителем, підкреслюючи спадкоємність військових традицій. Чотири. День захисників і захисниць України. Це сучасний, найголовніший компонент, що вшановує героїзм сучасних воїнів, які боронять нашу свободу і незалежність від російської агресії. Зв'язок і мета. Вони всі чотири в один день, тому що їхній спільний знаменник – це захист батьківщини під покровом небес. Свято несе мету – показати спадкоємність військових традицій, об'єднати минуле й сьогодення, вшанувати кожного воїна, незалежно від статі та епохи. Це свято має потужну символіку – покрова, символ небесного щита над Україною, віра в захист вищих сил, козацька шабля, символ незламної волі до перемоги і готовності до боротьби, сучасний захисник-захисниця, живий символ незламності, єднання нації та вірності присязі, звичаї, вшанування воїнів. У цей день головна традиція – це вшанування пам'яті полеглих героїв і висловлення безмежної подяки тим, хто зараз на фронті. Благодійність, збір коштів, передача допомоги, плетіння маскувальних сіток – будь-яка допомога Зе Ес У є найкращим способом відзначити це свято. Кожен ваш донат – це збережене життя захисників. Більше донатів – менше вороже військо. Молитва за захист. У церквах відбуваються урочисті молебні за воїнів та за мир в Україні. Помоліться за тих, хто на передовій, за поранених, за тих, хто в неволі.
Козацькі ради. Саме на Покрову козаки зазвичай збиралися на велику раду, де обирали нового гетьмана або старшину. День захисника – спільний. Сучасне свято прийшло на заміну радянському Дню захисника вітчизни і було встановлене, щоб підкреслити національну та статеву рівність у захисті країни. Ми вшановуємо захисників і захисниць. Символ волі. Для українців Покрова завжди була не просто релігійним святом, а святом волі. Сьогодні, дивлячись на наших захисників і захисниць, ми бачимо у них віддзеркалення козацької доблесті, сили духу УПА та благословення Покрови. Вони наш сучасний щит і меч. Кожен українець має відчувати безмежну гордість за свою країну та її героїв. Сьогодні час подяки, пам'яті та незламної віри. Слава Україні! А як ви сьогодні подякуєте тим, хто нас захищає? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ваше серце наповнене гордістю за нашу країну і безмежною вдячністю нашим воїнам.